Місто без води. Масштабна аварія на одній з насосних станцій. Чернівчан просять зробити запаси.
Аварійна ситуація на водогоні прорвала магістральну трубу діаметром півметра, яка подає воду в центральну частину міста.
Сталася вона внаслідок декількох факторів. Це перше, великий знос труби корозійної, майже 50 років вона тут працює, а потім зсув ґрунта і самі бачите, який профіль, тут час від часу виникають гідроудари. А любе коливання в мережі плюс ці вищеозначені фактори приводять до аварії.
Відключити все місто були змушені, адже аварія співпала з чисткою резервуарів, тож запасів води не було. Від вечора 20 жовтня води не буде у всьому місті. Аварію на локації вже усунули, проте потрібен час на заповнення магістральної труби. Тож відновити водопостачання у звичайному режимі планують протягом суботи, 21 жовтня. Та нічні відключення триватимуть. Водоканал й далі готує до зими резервуари чистої води.
З заміни цієї труби, до речі, почнеться роботи по міжнародному тендеру. Це перша аварійна ділянка. Чекаємо погоджень від наших партнерів, і ми вже готові.
Нічні відключення у Чернівцях триватимуть ще в суботу і неділю з 22 години до 8 ранку. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.